двадцять п'ятого чи сьомого дата святкування Різдва викликала чимало дискусій в останні місяці. Деякі православні церкви в Україні відзначають це свято за юліанським календарем, тобто сьомого січня. Втім, нині віряни почали тяжіти до відзначення цього великого свята саме двадцять п'ятого грудня, як і увесь цивілізований світ. Спочатку прес-служба Рівненської єпархії П Ц У повідомила, що в окремих громадах різдвяні богослужіння будуть звершені двадцять п'ятого грудня. Це можливо лише за спільним рішенням настоятеля і громади. Які рішення прийняли в інших містах? Сьогодні про думки жителів Дрогобича розповість наша колега Софія Савчин, ведуча радіостанції «Твоє радіо». Софія, вітаю вас!
Вітаю, Рівне!
То чи викликало дискусії питання дати відзначення Різдва Христового у вашому місті?
Дрогобичина не стала винятком, і тут теж серед людей точиться дискусія щодо важливості переходу на григоріанський календар, мовляв, не хочуть мати нічого спільного з руснею. Водночас, як ми знаємо, в церкві не оголошували ще офіційного переходу з юліанського на григоріанський календар. На твоєму радіо ми провели інтерв'ю з отцем Ігорем Цмоканичем, священником церкви У Ге Ка Це, бо саме таких є більшість на Дрогобичині. І на запитання, якщо я греко-католик і хочу двадцять п'ятого грудня святкувати Різдво, що мені робити, він відповів іти до церкви шостого січня і сьомого січня. І наголосив, що Різдво – це не просто вечеря, це таки служба Божа і щось набагато більш духовне.
У нашому телеграм-каналі ми провели опитування, коли цьогоріч будете святкувати Різдво. Думки аудиторії різняться. дев'ятнадцять відсотків святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, тридцять вісім відсотків – сьомого січня. Ще дев'ятнадцять відсотків сказали цього року ще сьомого січня, бо чекають на офіційний перехід. двадцять чотири відсотки і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. А коли жителі Дрогобича святкуватимуть це свято, Софія?
Традиційно в Facebook ми провели опитування серед наших підписників, і абсолютна більшість, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків, відповіли, що цього року вони святкуватимуть Різдво сьомого січня, але чекають офіційного переходу на григоріанський календар. Водночас шістнадцять відсотків опитаних сказали, що святкуватимуть Різдво сьомого січня, а решта двадцять п'ять відсотків будуть святкувати Різдво вже двадцять п'ятого грудня. Водночас слід зазначити, що серед цих респондентів є і римо-католики, які і раніше святкували Різдво двадцять п'ятого грудня.
Дякую, Софія, за те, що долучилися до обговорення цієї теми. Тож, коли святкувати, багато хто вирішує сам, не чекаючи рішень церкви, а хтось намагається дотримуватися традицій. Головне, аби у цей день всі пам'ятали про суть свята і менше сперечалися. А головне святкування, як завжди, буде після нашої перемоги. Це був спецпроєкт «Ну що там у вас?». Побачимося!